Люстрація, децентралізація, міцна армія – такі основні меседжі до мешканців Рожнятівщини та Долини намагалися донести представники партії «Воля» та «Самопоміч». На зустріч з людьми завітали голова люстраційного комітету Єгор Соболєв, кандидат у народні депутати по вісімдесят шостому округу Володимир Грабовецький та бійці батальйону «Донбас», які підтримують головні цілі «Волі». Військовики запевняють, саме ці люди поділяють ідеї Євромайдану. Головний люстратор країни Єгор Соболєв обіцяє, суспільство таки очиститься від злочинців, корупціонерів та хабарників.
Основне запитання, яке закон ставить перед посадовцями, перед суддями, перед правоохоронцями: розкажіть нам, звідки майно у вашої родини. Якщо ви можете пояснити ваше майно, добре, якщо не можете, тоді ви маєте піти геть. Так само закон вимагає, щоб були вигнані усі люди, які під час Януковича були начальниками, починаючи з рівня районної державної адміністрації.
Однак, аби обіцяні зміни провести швидше та масштабніше, потрібні нові представники у Верховній Раді. Будувати європейську державу треба реальними важелями впливу. Тому, щоб очікувані реформи ожили, відзначив кандидат в народні депутати від партії «Воля» Володимир Грабовецький, необхідно свої сили реалізовувати у парламенті. Тільки спільними зусиллями та законодавчими можливостями можна віддати всю владу людям, адже місцеве самоврядування має розвиватись, створити потужну і міцну армію та очистити владу.
Нам сьогодні потрібно позбутися ка ге бешних і еф ес бешних агентів, які позасідали в Міністерстві оборони, в Генеральному штабі. Нам потрібно провести комплексний, комплексне реформування і позбутися корупцій-, корупційних схем і монопольних схем. Нам потрібно провести реформи самоврядування, місцевого самоврядування. Нам потрібна міцна армія, нам потрібні незалежні ЗМІ. Ми можемо змінити країну, тільки маючи в руках механізм, дієвий механізм, а цей механізм може дати тільки законодавча ініціатива парламентська. Тому ми сьогодні йдемо на вибори.
На зустрічі з кандидатами «Волі» та «Самопомочі» завітали декілька сотень мешканців Рожнятова та Долини. Люди підтримують програмні засади волівців та мажоритарного кандидата Володимира Грабовецького, адже вірять, що ці політики, які народжені Майданом, здатні боротися та відстоювати інтереси своїх виборців.